Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна на черепочках. Так, всіх вітаю зі святом, з Великоднем, Христос Воскрес. Так, давайте подивимось результати поки що. Так, 67 тапочків у них залишилось, у нас 78, трішки більше. Ну, в принципі, йдемо ровно. Подивимось, що буде в кінці. Так, в них теж фіолетовий центр, як і в нас. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Давайте спробуємо ось таку ціль взяти. Подивимось, що у нас вийде сьогодні. Так, давайте візьмемо Кару, Деандра. Ось так. І візьмемо зелених. Там є цей гіпопотамчик. Він такий цікавий герой. Давайте візьмемо Грейс. Візьмемо сюди ще Арчика. Арчик буде блокувати все це дійство. І візьмемо Кінстона. Угу. Де мій Кінстон? Ось він. Ось такий буде в мене составчик. Так. Ну що ж, давайте спробуємо. Знімати, в принципі, немає з себе, але Деандер може підняти броню після Діда Мороза. Угу. Ну, трішки камінчиків є. Давайте спочатку ось так трієчку зробимо. Ось так четвірочку. Це забагато, звісно, але в принципі ми встигли зарядитись до суперників. Так, поїхали. Давайте, ну, невірно, треба було спочатку Грейс, мабуть, пробити. Ну, добре, давайте сюди вдаримо. Угу. Давайте ось так. Витримав. Давайте ось так спробуємо зарядитись. Так, нам ще зелені потрібні, ось вони будуть. Угу. Давайте робимо ось так. Піднімаємо атаку. Давайте сюди Грейс вдаримо. І сподіваємось, що Арчик проб'є Не промажу, не промазав. Добре. І добиваємо, скоріш за все. Добре, тут тапочок зайшов дуже гарно. Ну, зелених було дуже багато, тому тут, в принципі, все чудово вийшло. Давайте спробуємо на Абакана сходити. Такий суперник, в принципі, ця Вівіка, яка відроджується, Абакан також. Ну, подивимося, що буде. Поїхали. Візьмемо газель Молосі і трічку нашу синю. Ось так. Ось так. І Кирюшка. Ось так. Угу. Так, по отрядах, в принципі, все вірно. Поїхали. Угу. Жовтих тільки трієчка є. Синіх майже немає. Що так прикинути, там буде комбо з синіми. Угу. І червоні уйдуть. І зламається трійка. Давайте тоді спочатку ось так обережно. Ай, виїхала. Так, Абакана не потрібно заряджати, тихенько. Давайте ось так. Тепер ось так. Можливо, ні, не вистачило йому. Але ми його трішки сповільнили. Давайте ось так. Спробуємо синім пробити. Можливо, вийде. Вийшло, але він відродився. Зараз буде міньйон. Поїхали. Добили. Так, тепер нам потрібно сині шукати. Давайте ось так. І ось так. Сподіваюсь, нам вистачить. Вистачило тільки на Лепуса. А це вже дуже-дуже погано. Ну що ж, давайте спробуємо знайти тут синій. Добре. Так, Вівіка нам зараз поріже все. Азлар вже буде зараз бити.
Давайте тоді хоча б проб'ємо ось так, ось так. Куди вдарить Азлар? Головне, щоб вбив газель. Угу, добре. Давайте ми відлікуємось. Прийдеться зрізати. Ось так, ось так. І тепер шукати багато синіх. Трішечки сині приїхали. Давайте ще ось візьмемо синенький один. Малосі вже у нас майже від'їхав. Ну, давайте зробимо ось так. Тепер ось так. Тут будуть сині, але Азлар буде пробивати. І по трьом синім. Ну, на жаль, тут, мабуть, ми не зможемо затягти з такою грою. Тихо, тихо, давайте ось так. Ось так. Дуже слабо, без газелі. Давайте жовтих прокинемо. Під мінус атакою б'є дуже сильно. Ну, немає сенсу поки. Давайте ось так. Вівіка зараз зарядиться. Давайте заблокуємо Крампуса, почистимо поле. Синіх немає зовсім. Азлар вже знову готується. Повільний герой заряджається дуже швидко. Ну, ось так, на жаль, на жаль, на жаль. Другий тапочок не змогли ми пробити. Ніяк. Не пощастило нам з камінчиками. Давайте сходимо ще сюди, спробуємо і там подивимось. Так, давайте сюди візьмемо Міцуку. Міцуку, Джунаїда, візьмемо ще клика. Так, десь у мене був ось. Візьмемо клика і візьмемо ще синіх. Давайте ось так. Кирюшку і візьмемо Афіну, мабуть.
Ось так. Тільки тут, мабуть, поміняємо, щоб лікарі були подалі. Ось так, ось так. Так, тут міняємо. Тут ось так. Навіть ось так можна зробити. Ну що ж, поїхали. Тут Хана, тому беру два лікарі, щоб знімати паразитів. Угу. Ну тут синеньких трішки більше нам дали. Ну давайте спочатку ось так зробимо. Угу. Червоний там закрився, добре. Синій підгонимо тоді червоні. Ще червоних збираємо. Ось уже і Ханна працює. Так. Давайте ось так. Ну, Тінсел тільки не заряди. Зарядила до Міцуки. Так, ну що ж, в будь-якому випадку потрібно пробивати. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, скільки у нас буде осліплення? 4 ходи, багато. Давайте сюди. Ну, в принципі, ми зможемо почекати. Ось так проб'ємо Джунаїдом. Тут у нас буде дві трієчки синіх. Можливо, Тітішері ми доб'ємо. Угу. Ось так. Добре. Так, заряджаємо Джунаїда. Місклік. Трічку хотів скинути. Ну, давайте ось так. Добре. Тепер робимо ось так. Трішечки сюди підрізаємо ману, добиваємо цю. Спробуємо добити Хемдаля. Добре. І тепер можна Тінсел заряджати. Коли в нас Міцука працює, давайте спробуємо її зарядити. Ну і все. Ну, тут все дуже-дуже чудово вийшло. Камінчиків тут було достатньо. Так, поїхали. Ще когось цілого візьмемо. Так. Десь я тут дивився.
Угу. Давайте, можливо, на ось такого сходимо суперника. Давайте сходимо сюди, візьмемо зелених і червоних. Звісно, там Айріс, вона знімає, але спробуємо закрити щиточками від гранатки. І спробуємо ось так пробити. Так, де мій Альмур? Ось він. Угу. Ну що ж, на даха, якщо що, буде блокувати. Поїхали. Угу. Буде блокувати, якщо будуть камінчики. Ну, давайте комбо запустимо. Давайте ось так зробимо кристал. Тихо, тихо, це вже зайве полетіло. Четрічку спочатку сюди прокинемо. Можливо, ми Айріс спробуємо добити. Добре. Боляче. Давайте, мабуть, четвірочку зробимо. Це вже дуже багато полетіло. Тихо. Так, скільки в них ухиляння будуть? Ухиляння 3 ходи. Ну, давайте спочатку так раз, зарядимо своїх зелених. Потім ось так два, обережно. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Там вже готово пробивати. Давайте зробимо ось так. І зробимо ось так. Нехай вчора пробивають. Затанчимо. Ну, пробив Джуна. І ця пробила. А, це погано. Ну, давайте будемо ми пробивати. Спробуємо забрати цей фланг, якщо в нас вийде. Угу. Ось так, ось так. Джунаїд залишився, але... Джунаїд, кажу, Джун. Добре, добили його. Тепер шукаємо своїх камінчиків.
Поки вона не заряджена, давайте ось так. Ось так. Спробуємо. Ага, ось червоні. Так, давайте полікуємось. Спробуємо зарядити зелених. Трішки не вистачило, але ось зараз будуть зелені. Ну, це не потрібно було. Ну, нехай. Всіх вона не проб'є. У нас щиточки, тому добре. Пробиваємо, пробиваємо і все, закінчили. Так, тут теж все зайшло чудово. Ну що ж, поїдемо. Можливо, давайте ще одну бастет візьмемо. Спробуємо. Тут і хуфу, і бастет. Ну, хуфу повільний, але все ж таки. Давайте візьмемо ось так. Ось так, ось так. І візьмемо сюди, мабуть, Аріель і ось цього. Угу. Так, в принципі, по отрядах все вірно. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що у нас тут вийде. Бастет, звісно, неприємно. Синіх немає. Зелений кристал. Ну що ж, прийдеться робити, можливо, знизу заїде синій. Не заїхав. Ну, давайте ось так. Хуфу. Синіх скинемо. Так, фіолетові трієчка. Ну, давайте пошукаємо ще тут фіолетові. Угу. Синіх прийдеться шукати. Спробуємо її пробити, якщо вийде. Ухилилася. Це погано. Фіолетових немає, як зібрати. Ой. Не бачу зовсім, не бачу, як зібрати фіолетові. І синіх нам би трієчку для Аріелі потрібно. Ну, давайте ось так, можливо, знизу там заїде. Заїхало. Так, давайте обережно ось так зробимо.
Так, спробуємо їм підрізати атаку. Пробити ось так. І, можливо, нам вистачить. Ні, не вистачило. Ми зарядили хепрі, але там ухиляння зараз будуть. Кого? Ну, Аграфену це було прогнозовано. Хуфу. Ну, давайте ось так, ось так. І ухилилися вони. Ну і все. Ще ухиляння, скільки ходів на них. Один хід. Ну, давайте ось так. Там той, ну, дуже багато полетіло непотрібного. І доб'є зараз нас гор, да? Угу. Хепрі витримав. А, скільки в неї залишилося? 250, ми стільки не проберемо. Тому потрібно тікати, бо зараз, якщо всіх поверне, то ми тут нічого не зробимо. Поїхали. Ще один раз. Ну тут легкий добив. Давайте, мабуть, тоді спробуємо добити, сходити сюди. Давайте спробуємо. Так. Ну, тут Вівіка. Давайте візьмемо камені, візьмемо зайку. Візьмемо Анабель. Хто там у нас ще? Крампус. Ну, Крампуса ми затанчимо. Синіх, можливо. Ну, давайте скаді вигуляємо. Можливо, жовтих. Ну, давайте ось так. В принципі. Поїхали. Ну, потрібно добивчик один забрати. Один заберуть, а два це вже дуже багато залишати. Ага, тут це теж не так дуже просто буде, я бачу. Давайте ось так, сині. Давайте через пустоту. Азлар же лікується в цьому костюмі. Ще синіх. Фіолетові.
Горіння. Давайте ось так. Шукаємо фіолетових, дайте. Там Ліана вже готується. Ми ще зараз ще й не доб'ємо. Це буде зовсім, зовсім, зовсім погано. Так, добре, ми хоч встигли підлікуватися. Не знаю, давайте спробуємо пробити, можливо, хоча б Азлара заберемо. Добре. Ну, тут чистимо поле, тут немає що чекати. Можливо, так, сині проб'ють, не пробили. Ну, добре, зараз. Але Крампус відпрацював. Вівіка. Ця, можливо, когось і забере. Ну, звісно, в скаді пробила. Так, ну, Крампуса почекаємо тоді. Давайте ось так. Кристал. І кристалом навіть не пробили. А, ну ми ж під мінус атакою. Давайте спробуємо зарядити своїх фіолетових. Не вистачило трішки. Потрібно було порахувати. Так. Тихо, тихо. Кого? Скаді? Ні, Річарда. Ну, Річард, то таке діло. Ну що ж, давайте проб'ємо Скаді, хоча б два стаки повісимо. Угу. Так, ну, потрібно цих забирати двох. Вівіка відродилася. Вона одна залишиться, то. Ну, як? А, ну, в принципі, там стаки повісились, тому навіть якщо вона відлікує, там недовго залишиться Крампусу. Давайте ось так. Угу. Скаді. Знов відродилась? Ні. Все. Ну ось, навіть добив був важкий. Ось такі були полянки сьогодні. На жаль, ну, в принципі, можна вважати 4,5 шоти. Давайте подивимось. Ну, в принципі, поки на першому місці, але змістять мене, напевно. Ну, в принципі, непогано зайшло. Могло бути краще, але маємо, що маємо. Давайте подивимось по тапкам. 64 в них, у нас 72.
Ну, в принципі, ми трошечки попереду, але ще дуже багато ударів. Ну, ось така була війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного святкового дня. Ще раз вітаю зі святом. Всім до побачення, до зустрічі на нових відео.